Посол України у Великій Британії та екс-головком Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що бойові дії на Донецькому напрямку фактично зайшли у позиційний глухий кут, який нагадує події Першої світової війни.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Залужний в інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» розповів, що позиційного характеру бойові дії набули ще з осені дві тисячі двадцять другого року. Але все ж те, що зараз відбувається на фронті, так званий ступор, відрізняється від класичної позиційної війни. Далі цитата. Аналізуючи ті дні та вивчаючи власні матеріали, я знову і знову стверджую, що фактично Збройні сили і Росії, і України дійсно зайшли в позиційний глухий кут, подібного до того, що мав місце у Першій світовій війні, сказав Залужний. Посол зазначив, що лінія фронту залишається стійкою, але при цьому відбувається повільне та локальне просування. Воно має повзучий характер і супроводжується непропорційними втратами. Їх Залужний порівнює із м'ясорубкою. Залужний наголосив, що нині головним завданням для українських військ є протидія безпілотникам, щоб зберегти життя та здоров'я солдатів, які несуть службу як на лінії фронту, так і поза її межами. Залужний також прокоментував результати Курської операції для сил оборони та для російської армії. Далі цитата. Звісно, такі дії, якщо вони виправдані передусім людськими втратами з обмеженими цілями, можна провести. Проте практика показала, що зрештою ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить саме необхідного успіху атакуючій стороні, йдеться у статті екс-головкома. Він відзначив, що російські війська, перебуваючи в обороні, ефективно використали свої технічні та тактичні переваги. З часом ворог не дав українському тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а згодом росіяни і самі здійснили тактичне просування, хоча також без оперативного успіху. Далі цитата. Ціна таких дій мені невідома, проте очевидно, що вона була надто високою, зазначив Залужний. У підсумку екс-головнокомандувач Збройних сил України підкреслює, що фронт на Донеччині зайшов у складну позиційну фазу, де будь-яке просування дається великою ціною. Локальні тактичні успіхи не перетворюються на стратегічні перемоги, а головним пріоритетом залишається збереження життя та безпека українських військових.